На кого з кандидатів у президенти України у Путіна є компромат? Скільки грошей виділяє Росія на зрив виборів в Україні? І що робитимуть США? Про це поговоримо з колишнім керівником Служби зовнішньої розвідки України Миколою Маломужем. Пане Миколо, вітаю вас.
Доброго дня.
Хочу поговорити з вами про важливу тему. Спецпредставник О Б С Є Мартін Сайдик, він заявив, що є новий план, альтернатива така Мінським угодам. Він сказав, що українське та російське представництво О Б С Є вже мали змогу ознайомитися з цим планом. Саме наголошує Мартін Сайдик на тому, що мінські домовленості вони не зовсім чітко прописані. І тепер оцей план він допоможе. Тут, згідно з цим планом, ООН та О Б С Є повинні діяти на Донбасі під загальним керівництвом спецпредставника, правоохоронний та військовий компоненти візьме на себе ООН, а О Б С Є продовжить спостережну місію. Крім цього, пропонують створити агентство Євросоюзу з відновлення Донбасу, по прикладу того, що діяло після війни на Балканах. Ось тут е, далі те, що е, нормандська четвірка цей е, мирний план е, має підписати керівники, і потім е, його мають ратифікувати ще і у парламенті України та Російської Федерації. Ну, там є ще інші пункти, які е, Мартін Сайдик зазначив е, в інтерв'ю е, журналістам. Але от я е, хочу вас спитати от головне, як ви вважаєте, якщо а тут у цьому плані, ну тобто ми знаємо, що за Мінськими угодами Росія, вона не є стороною конфлікту. Тут а, Російська Федерація, Україна мають ратифікувати це у парламентах. Е, таким чином визнається, що Росія є стороною конфлікту чи ні?
А в такому форматі не може бути якраз такого формату організаційно. Чому? Тому що Російська Федерація, вона завжди заперечувала і зараз заперечує, що вона сторона врегулювання. Вона навіть ссилається на те, що вона не буде приймати участь безпосередньо в підписанні якихось документів, які стосуються Донецька і Луганська. Вони Крим залишають за дужками. От, тому в даний момент якраз е, теоретичний підхід Сайдика, можливо, і непоганий, але практична реалізація сьогодні надзвичайно складна. Е, тому що е, Росія не погодиться на підписання, тому що не буде себе визнавати стороною конфлікту, але є інші моделі, які могли б забезпечити якраз регулювання. Сайдик озвучує разом з ООН, з О Б С Є, а саме головне, що тут немає політичної волі Російської Федерації, в першу чергу президента Росії, і надзвичайно потужних країн світу, які визначають реальну політику. Тут треба йти з того, що не теорія, і на рівні Сайдика, який був довгий час тут, і якраз запропонував цей механізм. А тут треба домовитися на тому рівні, який дійсно визначає перспективи глобальних проблем і протистоянь. Ми сьогодні маємо те, що Росія демонструвала свої глобальні ракети, які знищать США. Це одна із великих загроз, що зворотньо може США знищити Росію, але весь світ. Тобто це одна із величезних проблем, які сьогодні стоїть на порядку дня. Тому треба виходити не з позицій просто моделі е, ООН, О Б С Є і якась адміністрація, яка практично не має повноважень, не впливає на процес, на глобальний, і саме головне, не впливає на Російську Федерацію. В цій ситуації треба, щоб мінімум двадцятка разом з Україною домовилася щодо самого механізму регулювання, і всі стають учасниками регулювання. Не стороною, наприклад, там, що там хтось, якщо ми реально признали, що дійсно Росія є агресор, але в цій ситуації ми стаємо учасником регулювання і глобальних тем, і, зокрема, проблеми України за окремою дорожньою картою. Вона може співпадати з мінськими пунктами, але вже під егідою двадцятки і більше. Оце ми говоримо про умовні Хельсінські угоди два, які колись закріпили новий світопорядок і вирішення проблем особливо небезпечних. Це Україна, Сирія сьогодні ми говоримо, і, наприклад, Іран, Ісламська держава. От якраз в цьому форматі вже учасники великі країн світу, які визначають всю економічну безпекову потугу і формують новий світопорядок недопущення глобальних війн, і врегулювання точкових проблем, які дуже гарячі, це, зокрема, України. Отут уже говорить про те, що домовленість не просто під егідою ООН, а на рівні лідерів країн світу, які дійсно тоді приймають і план дій, і групу високого рівня, не оцю, яку ми говоримо, адміністрацію, яка уповноважена виконувати ці функції. А це, відповідно, після підписання президентом, прем'єром і канцлером цієї угоди формується група за участю міністра оборони, міністра закордонних справ цих країн, керівників спецслужб, наприклад, представників урядів, які входять в групу високого рівня по врегулюванню, вони наділені повноваженнями і слідують тому плану, зокрема, по Україні. Цей формат працює. Я з ними е, спілкувався в Вашингтоні, в Лондоні, в Берліні і Брюсселі. От такий план, це реальний. Всі інші – це просто посили, як побажання. Немає глибокої політичної волі всіх учасників. Зрозуміло, що в цій ситуації не буде реального регулювання. І план Сайдика теоретично правильно викладений, але він не має реальних механізмів. Ми до цього не прийшли. Повинні прийти всі країни, змусити Росію діяти за цим планом. А як змусити? А критичні інтереси теж Росії враховувати. І загрози, і економічні, і фінансові, і безпекові, і комунікаційні. Тобто, коли в Росії не буде реально, а не умовно там якісь е, такі, знаєте, санкції, які дуже не діють на неї, а які будуть реально впливати на Росію, які будуть змушувати йти на домовленості згідно спільних правил, і, зокрема, по Україні з конкретною дорожньою картою.
А вона буде передбачати і виведення, відповідно, бойовиків, і демілітаризацію Донбасу, і спільно це під оцим великим форматом країн світу і відбудову Донбасу, і повернення біженців, і формування, так сказати, нового вже моделі світопорядку. Оце те, що може бути сьогодні реально. Все те, що говорить Сайдик, він сам був учасником довгий час якраз і О Б С Є, і тут був і керівником е, нашої місії, яка контролює ситуацію. Вона не має реальних механізмів. І ООНовський механізм, на жаль, він сьогодні ні в одній частині світу не спрацював. Ні в Лівії, так сказати, ні в Іраці, якщо ми говоримо, де гарячі точки, ні в Придністров'ї, ні Абхазії, Південній Осетії, ні, відповідно, при конфлікті Азербайджану і е, Вірменії. Тобто треба сьогодні перейти до нового формату і переговорного процесу, юридично зобов'язуючих документів, і особливо в цьому факторі ми неодноразово поговорили, що як змусити Росію. Ну, всі говорять, і наш президент говорить, що давайте її, так сказати, дотиснемо. Ну, вовка можна заганяти просто в угол дуже довго. Він буде, зрозуміло, постійно різко вести роботу і проти нас, і проти наших партнерів. Але в цій ситуації треба змусити ті механізми, які не визивали просто односторонню агресію, а втягнути переговорний процес, але в інтересах України. Якраз і територіальну силу зберегти, і відновити якраз і цілому ці території за рахунок міжнародних інвестицій, але при участі, можливо, перехідних адміністрацій, які вже будуть працювати під оцим великим потужним форматом.
Але от е, якщо говорити все ж таки про лідерів країн, ну ми маємо на увазі, що е, нормандський формат, все ж таки Франція і Німеччина – це дві найпотужніші економіки Європейського Союзу, це великі країни. Тут е, немає Сполучених Штатів, ще дуже великого гравця, але все ж таки це, ну, досить таки авторитетний е, формат нормандський. І е, Путін не йде, він не йде на зустрічі, тому що він е, не бачить якихось перспектив, як він каже. Тобто навіть цю зустріч чотирьох а, лідерів країн не можна зробити. А ви пропонуєте, щоб двадцять, джі двадцять, так, всі зібралися і а, займалися ситуацією в Україні.
Тому що тут дві, дві позиції. Тут ми обговорюємо країну, яку він рахує стороною конфлікту, і він особливо, да, він е, десь поважає там Меркель чи, чи Макрона, але він рахує, що в них там є повний контроль, економічний, там, технологічний і тому подібне. Тобто це не той потужний рівень, який змушує Путіна йти на реальні домовленості. А тут треба, щоб вони були наскільки визначні, як е, проблеми світу. Оце недопущення тої глобальної війни. І хто тут учасники? Тоді повинен бути президент С Ш А, керівники Великобританії, Франції, Німеччини, Італії, Китаю, Японії, Індії, Бразилії, Канади і інші з ними, тоді Росії, а по нашій темі і України. Відповідно, це окрема дорожня карта, яка тоді формує перспективи врегулювання. Тут уже він не по балансує там між Німеччиною, Україна, там сказати, на протиріччях Північний потік, наприклад, і, і Німеччина знову ж, і Україна. Тобто тут вже йде гра, тому що Німеччина, да, підтримує Україну, з іншого боку будує Північний потік два. А тут, коли питання стоїть про те, а буде глобальна катастрофа світу, і ми повинні регулювати її, недопущення, наприклад, розширення або застосування ядерних стратегічних озброєнь, середньої малої дальності стоїть питання, але питання і гарячих точок. Україна, Сирія, наприклад, там Північна Корея, Іран. Питання врегулювання актуально, стає актуальним, тому що тут протистояння на нашому майданчику між НАТО і Росією. І це формат якраз, можливо, нагнітання ситуації, локальної, а тоді глобальної конфронтації, яка може перерости в глобальну ядерну війну, якщо ми так далеко дивимося. І що треба зробити на більш ранніх стадіях? Врегулювати цю проблему. Тоді ми генеруємо всі сили світові для того, щоб не допустити катастрофи. І тоді ми вже формуємо цей групу високого рівня із реальних учасників, які наділені повноваженнями, але вже в рамках тих юридично зобов'язуючих домовленостей. Тоді вже буде йти процес, чітко визначені етапи, хто відповідає, які системи контролю, оце по-серйозному, по-дорослому, як ми говоримо. А то все це буде теорія. Будемо приймати е, рішення Радбезу, відповідно, Росія буде блокувати, Генасамблею частина буде приймати, а частина буде утримуватися або е, проти голосувати, О Б С Є, яке не має відповідних повноважень, Ради Європи, яке не має відповідних механізмів реалізації. І так просто, просто змусити отак Росію без їх засторог і їх жорстких загроз і інтересів не вийде. Я просто знаючи хорошо Путіна, знаючи керівництво С Ш А, Німеччини, інших країн, тут треба надзвичайно спільні зусилля, які б визначили перспективу і світових процесів, і критичні проблеми Росії, і інтереси України. Тут суміщається, але це суміщається за рахунок учасників першого рівня, лідерів потужних країн. Це спрацює. Цей процес обговорюється, і в тому числі з моєю участю, і в С Ш А, і в Європі, і навіть з китайськими лідерами, і з японськими, і з іншими учасниками. Всі підходи дуже глибоко усвідомлюють цю загрозу світову і конкретно готові працювати по Україні.
А, пане Миколо, ви особисто з Путіним спілкувалися, а була у вас така нагода?
Ми неодноразово з Путіним спілкувалися в різні періоди, і особливо критичні періоди, коли питання стояло щодо е, активних дій проти України. Наприклад, перекриття газу дві тисячі п'ятого - дві тисячі шостого року, коли питання стояло, що е, треба було уперед разом з Європою недопущення цих дій Путіна, але він активно взявся за роботу, як ми говоримо, в оперативному плані серед європейських партнерів, що Україна надійний партнер, що вона буде відбирати газ, що не буде платити, і ми перекриємо газ. І що він зробив? Перекрив газ. І в цій ситуації моя місія була для того, щоб зняти цю проблему. За рахунок чого? За рахунок того, що дійсно критичні проблеми, які стосуються і Росії, і України, і Європи, на порядку дня постали. І з одного боку, перше були контакти, це просто практично жорсткі, Коли звинувачення було і мене, і України в всіх гріхах смертних, як ми говоримо, але я б запропонував, давайте змінимо взагалі альтернативний формат переговорів, а тоді якраз і модель виходу. І проговорили наслідки негативні, і саме головне, а як вийти з ситуації? Три години. І в цій ситуації проговорили те, що дійсно об'єднує, не формат. І ми говоримо, що буквально через день газ пішов в Європу і Україну. Я просто можу стверджувати, що критичні питання, які важливі для Росії, вони будуть обов'язково предметом для обговорення і вирішення їх.
Пане Микола. А, Пане Миколо, все ж таки, коли ми кажемо про Кремль, коли ми кажемо про Росію, ми в першу чергу маємо на увазі Путіна. От для нього, як для людини, які а, можуть бути аргументи, щоб все ж таки він а, відпустив а, окуповані території і щоб ми змогли навести лад в Україні? Тобто от на переговорному процесі, що би ви йому а, пропонували, що би ви порадили дипломатам, які з ним а, а, ведуть переговори?
Тут важливо, щоб переговори з ним вела та особа, яка дійсно має високий суперстатус, яку він поважає, який має надзвичайно високі аргументи, і, на жаль, сьогодні. І тоді ні Ющенко, ні Янукович, ні Порошенко цих аргументів, цього статусу немає. І з іншого боку, консолідувати сили паралельно сьогодні в цих складних ситуаціях і з Заходу, і з Сходу для того, щоб вони були нашими союзниками. І це був би ще один надзвичайно потужний аргумент для Путіна в переговорному процесі сам на сам. Тому в даній ситуації і економічні, і соціальні, і безпекові, і, відповідно, консолідація сил якраз світу біля України і вирішення проблем – це один із аргументів, які тоді будуть сприйняті Путіним, але і запропонувати їм варіант виходу з його кризи. Оцей формат, який сьогодні є, санкції і саме загрози нових, не стільки санкцій, а всіх дій, і фінансово-економічних, транснаціональних, безпекових, і, може, сценарії глобальних протистоянь аж до глобальної війни, і зворотній процес позитивний, аргументований по кожному пункту. І що як ми виходимо конкретно з Донбасу і окремо будемо вирішувати питання по Криму. Оце залежить від того переговорника, а це в першу чергу повинен бути новий президент України з такими суперпозиціями високими, по-перше, і статусними позиціями, і аргументами економічними, безпековими, технологічними, і міжнародними аргументами. Оце те, що можна покласти на стіл і дати момент, модель виходу з ситуації, яка в тому числі влаштує і Путіна, але не з метою здачі інтересу України, а наші інтереси ми співпрацюємо по цій темі. Зрозуміло, що і Путін зберігає лице на цьому регулюванні як учасник врегулювання глобальних тем, і, зокрема, України. Отут, да, я думаю, стовідсотково, що він на цей формат піде, тому що ми даємо йому вікно можливостей вийти з кризи, вийти з глобальної конфронтації, але й вийти з України, перше з Донецька, Луганська, і окремо ще питання перспективи буде стояти по Криму.
Дякуємо вам, пане Миколо. Микола Маломуж, керівник служби зовнішньої розвідки у дві тисячі п'ятому — дві тисячі десятому роках, а також голова Вищої ради народних зборів України, був гостем нашої студії. Дивіться нас у Ютубі, на Politeka Online і підписуйтеся на наш канал. До побачення.
Хочете бути в курсі актуальних новин України та світу, чути думки впливових та цікавих спікерів? Підписуйтесь на наш канал Politeka Online.